Невідомі безпілотники ввечері двадцятого березня атакували аеродром та залізничний вокзал тимчасово окупованого Джанкою, що в Криму. За інформацією місцевих телеграм-каналів, близько дев'ятої вечора двадцятого березня у Джанкої пролунали гучні вибухи. Звуки було чути з району військового аеродрому окупантів. Відомо, що вже після першого вибуху туди поїхали карети швидкої допомоги. Згодом місцеві жителі поділилися відео, на якому чітко видно прильот. А на відео чоловік каже, що вибух пролунав біля залізничного вокзалу. Спішимо зазначити, що саме через цей транспортний вузол окупанти, ймовірно, перекидають військову техніку для масових вбивств українців. Головний гауляйтер Криму Аксьонов заявив, що ніяких прильотів не було, а це, мовляв, спрацювала російська Пе Ве О. А також додав, що через дії своїх же, так би мовити, співгромадян-окупантів поранено місцевих жителів. Проте мешканці Джанкоя повідомляють, що російська Пе Ве О демілітаризувала хіба магазин, куди впали уламки ракети. Також після серії вибухів у місті зникло світло. Але рашисти тримають за дурнів не лише себе, а й жителів Криму. Вони вигадали виправдання для відео з прильотами. Кажуть, що нібито це кадри з підконтрольної Україні території після ракетних ударів ер еф. Однак українська розвідка ввечері двадцятого березня повідомила, що вибухи у Джанкої були пов'язані зі знищенням російських ракет «Калібр», якими окупанти планували вбивати українців.